Панове, привіт! Добре, коли ти граєш у вікенд-лізі і тобі вдається все, що ти вмієш, ти досягаєш потрібного результату, в моєму випадку це перший ранг, але буває і так, що не все йде за планом. І сьогодні до вашої уваги саме той випадок. Чимало проблем в мене було цього разу. Цього сезону Челсі Михайла Мудрика претендує на трофей. Завтра у півфіналі Кубка Англійської ліги сині лондонці на виїзді зіграють проти Мідлсбро. До речі, варто відзначити, що тут протистояння складається з двох матчів, буде матч-відповідь, тож загалом шанси на прохід у фінал у Челсі справді великі. Якщо будете дивитися і захочете додати собі запалу за переглядом, то до ваших послуг Favbet, який чекає прогнозів. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Дуже сніжить, дуже засніжило, Шарлотта налетіла, все подвір'я стало білим. Ну добре, побавилися з тим снігом і досить. Паоло Мальдіні, 92-й рейтинг, 95 деф. Це фантастика. Швидкість теж в порядку. А от фізика то таке, що може і десь підвести. Але поглянемо, що по плейстайлах в нас тут перехоплення звичайні і підкат, як і внести, золотий. Отакі от вони італійці на золотих підкатах. Плейстайлів маловато, чесно кажучи, але деф 95, ну то дуже серйозно. Ну поставлю я замість Лусіо. Ван Дейк то така людина, в якій я не сумніваюся в будь-яку погоду і пору року. Паоло Мальдіні, я даю йому тінь, нехай він біжить. Довбик грає. Я вчора не грав у суботу. Сьогодні грає перший матч, зараз виходить. Пальці могли все призабути. Перший матч він такий буде, знаєте, непростий, напружений. Ще й дебютант Мальдіні, Довбика ми не знімаємо, ми йдемо з Артемом. Головне перший матч подолати, а далі розіграємося. Ого! Де тут відміна? Мені потрібно в Rival зайти один товариський матч зіграти. Що за дупа на мене попала одразу? От і тест для Мальдіні. Дуже серйозний. Він або вивозить мене, або ні. О, Паоло Мальдіні. Ну, тут я зіграв трохи вручну, але все одно він молодець. Паоло. Можна? Ай-яй-яй. Ух, який сейв Шмейхеля. Та йоп! Ну. Мальдіні! Оце сейв. Але Кройф з Мбаппе швидкий, я в шоці. Сар! Важко нам важко, берега не бачимо.
Знову Мальдіні блок. Він не має плейстайлу на блоки, але я його вдруге вдало підвожу на ті блоки, і він чудово діє. Ой, треба було розімнутися в Rivals. 1-1. Ніхто Довбика не знімає. Мальдіні зараз класно зіграв на перехоплення. Чисто топово пішов. Артем Довбик! Ось він силовий гол! 2-1! Попрацював! Так, українці не церемоняться. Вони працьовиті і забирають м'яч навіть на позиції страйкера. Добре, є 2-1. Чудовий старт другого тайму і маємо +1 на табло. Але будьмо уважні, бо руки досі відчуваються дерев'яними, а суперник в порядку. Офсайд може? Ні. Та. Ну, захищаєтесь зараз весело. Ай-яй-яй. Отаку рівненьку ручним. Ви в шоці, а що це за затримка така? Я давав fake shot там на прийомі м'яча, а пройшла ще секунда, курва. Бісить такий геймплей. Ну і все, йдемо в сраку. Є. Та бляха, навіть тут не вдала скидка, ну бл. Артем, дякую. Нема чого звикати до гри з Лоренте на повній хімії, якщо він в мене завжди на двох пунктах. Той вже потім другий, щоб я вже був такий тепленький. А чого картинку смикає після моїх пасів і якихось рухів? Що це за дурня? Добре. Смикає, то якийсь сервер, може, дурний попався, чи крос-платформа якось так працює криво. Не знаю. Перезайду після цього матчу. Ну. О, це буде гол. Потримаємо на паузі, може відпустить лайк, хоча я сумніваюсь. Давно не попадав такий матч, де смикає картинку.
Ох, як Сон влупив файно. Затримочкою. Ой, Ван Дейк важко стартує там. <laughs> 5 пропущених за два матчі — це багато. 6. Я не можу захищатися. 3-4. Жино. Я в шоці. Ти б'єш зелений в Шмейхеля. Джеймс, серйозно, що це перехоплення? Yes! Yes! <laughs> А давайте тепер ви мені не зарахуєте поразку, так само, як колись не зараховували мені перемогу, а давали поразку. Ми можемо зробити це навпаки? І одразу після цього суперник завітав на мій Twitch канал і написав у чаті, що він отримав те саме повідомлення, disconnect і поразку. Тобто, як би ми не зіграли в цьому матчі, все одно обоє програли. Прикольно, я тінь Карлосу не дав. Курва! Заговорили! А в нього Карлос тінню, мені дупа. Але в нього Анрі. Ага. Ну та ти дивись. Та курва, ну а як так? Дякую. Єсон 1-0. То страшне, оце збіг обставин, я в шоці. Ой, файно. Та як? От що сталося зараз з Джоноляну? Блан навіть ногу не виставив. Та йде в сраку, сар.
No.
Це вдруге в цьому матчі вже нуля. А перед тим, що в першому таймі були каркаси. Ну я в шоці. Ну просто в шоці. Якщо це був Сон, я би бив finesse shot. В нього золоті плейстайли. Але якщо це Жиноля, то я б'ю просто удар. І він не влучає. Ну. Зізу. Курва, як він читав легко. Ух ти! Ух ти! Зінедін! Капітан! 80-та хвилина, ми попереду!
Дивно, що мій Сар зараз з затримкою стрибнув, при тому, що я і так не вгадав кут. Навіть якби стрибнув вчасно, то він був би в нижньому куті. Та це в сраку нереально, ну це ж не Родріго, це Салах! Та скільки я можу махати в цьому матчі повз ворота, ну Жиноля з лівої не влучив. Ну Салах таки, ну лупить просто мертво, та що це таке? Як? Та він завжди таки забиває. Я його зато люблю, коли ставлю саме його, а не Родріго. Він просто рве, ну знов повз. Ну як? Що за матч? Голасо! Файри викидуйте на поле, нехай весь стадіон димить поле, нехай буде просто задимлене. Ми гол забили в матчі, де це вже здавалося не станеться. Сталося! Боже, в мене таке відчуття, ніби моїх гравців якась нечиста сила тримає в захисті. Серйозно, я не можу добігти до нього і забрати м'яч, я не можу. Артем Довбик виходить на поле. І Довбик взяв участь в цій атаці! 4-3, знову сон, знову фаєри, знову все горить. Come on, ми попереду! Ми попереду! Є, засейвився! Паузу дайте поп'ю. Хух! Я думав, срака мені, але засейвився. Лусіо. Та й таке. Хам, Роналду. Ну це бляха. Ну, Мбаппе побіг. А не так, як в попередньому матчі, правда, жіно? Зізу 1-1. Це фантастика. Боже, я чекав там Трівело і все одно він мене хитанув два рази і забив. 2-2. Алісон пішов в дальній кут, я дав ближній. Чудово.
<laughs> Змістовно. Я й сьогодні куражиться. І тут теж, уявіть собі, ще один суперник зайшов до мене в чат, написав, що він отримав disconnect і поразку, при тому, що ввів у рахунку і в нього начебто все було окей. Я в шоці з роботи серверів EA на цих вихідних, але вже як є. В мене було ще достатньо часу для того, щоб відігратися, але, на жаль, не дали, і як наслідок я не зміг вже претендувати навіть на другий ранг, і для мене залишився лише третій. Ну, може, підкрутять третій ранг. Двічі, ой, протупив. Ось ще третій раз би взяв Гюндогана і було би люксично. Я в шоці. Срака мотика. Мікс компаній, ну. Модріч. О, боже мій, як він? Що він тут робить? Що це таке? Це просто срака EA. О, 87, по-моєму. Сандра. А, Ірен Парадис, 8. Добре. Одинокий тут walkout, але inform може бути в серединці. Ні. Дивись, 88 і дупа. 85 плюс X2. Бразилія. Мілітао. О, Маркіньос, добре. Подвійний. Є, подвійний, хороший пак. Хороший пак. І Куртуа буде чудово. А, Обердорф. Хегерберг. О, добре. Це вже мені подобається. 33 тисячі зараз 89-й. Ну, Модріч. Що то таке? Компанії щось цього разу в дупі. Центуріон. Андрійко. Но, Ultimate Pack. Принеси мені. О, ні, це 85-й рейтинг. Це Фоуден. Це Гріліш. Це дупа. Яка погана вікенд-ліга виходить. Погляньте, все, паки закінчились. О, промо летить якесь, а що то таке?
Лейпциг якийсь Дані Ольмо, за що? А, він такий синенький, а чого фіолетовим світилося, я не зрозумів одразу. 86-й Дані Ольмо, він тут один, нібито. Ото я в дупі. О, 86 плюс X3 контент. Мінімум один буде 89-й. Мінімум. Поїхали. Ой. Кіміх 88. Ну непогано, але то подвійний walkout. Чекай, чекай, зараз буде ще. О, ти хто? О, Тер Штеген, я казав, що буде 89-й. Ось так. Угу. Годиться. Три інформи, 88 рейтинг. Ну, можна спробувати. Файно. Залишається ще 3. О. Контент. 5 волкаутів в одному паці. Їдемо. Нема промо. Нема. Англія. Що це таке? О, inform. Компенсація. Компенсація. Хоч якийсь 83-й нездалий. Два інформи. Їдемо. Зараз буду збирати СБЧ. Ви казали 85 x5 плюс. Ну, виграчі, рахувачі. О, мені зараз впаде один Fire і один Ice в цьому паці. Класно. То що, мені Неймар тут може впасти? Згадати, як він грає з Мбаппе. Мені подобається. В мене є, до речі, радіоактивний Кесі. Я спеціально його тримаю, якщо раптом треба буде когось з того чемпіонату. Ано. Та що, серйозно, просто золото Мбаппе? О, Міньян, подвійний, ну. Ну добре, лише те, що у мене його в клубі немає, а всередині може бути inform? Ого. 84. Є ще два, та? Ну, у мене і так тих інформів забагато, мені здається. Зараз крутану. Промо. Тут може бути промо. То. Боже. Inform. Я вимагаю компенсувати мені inform, тоді я ще раз зберу. Є, що це за хрінь? <gasps> Боже мій, 84-й, він ще й не 5-й. Останнє СБЧ, все. Опа! Боже, Ямайка, Манчестер Сіті, 85-й рейтинг. Я шокований. Таким от пригодницьким зі знаком мінус для мене видався цей вікенд, але нічого, на один крок став ближчим до Мбаппе, ще три збірки залишається, і я постараюся до наступної вікенд-ліги вже дозбирати Кіліана. На сьогодні все, якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.